На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шитловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Новий ФАП відкрито у Зарічненському районі. Тепер 170 жителів Зеленої Діброви мають хорошу базу для отримання медичних послуг у своєму селі. Найближчим часом подібні заклади з'являться ще у 12 населених пунктах.
Протягом 2012 року ми запланували вже провести реорганізацію і відкрити понад 12 амбулаторій.
Безхатченків у районах гріють та годують. В області для цього облаштовано 25 спеціальних пунктів обігріву, в яких вже отримали допомогу майже 3 тисячі жителів.
Постійно, поки не закінчаться морози, такі пункти будуть працювати.
Педагогічні ідеї від рівненських вчителів. Новітні методики викладання місцеві педагоги об'єднали на 9-й виставці ярмарку.
Вчителі, предметники досить охоче беруть участь і представляють свої інновації.
Змагання серед дівчат з баскетболу стали першим видом програми в рамках спортивних ігор школярів України. Для боротьби за вихід до фіналу у Рівному зібралося 5 команд із західних областей.
Ці змагання – це фактично є найважливіші змагання серед школярського спорту, от як Олімпійські ігри, ну раз в 4 роки.
На дворі ще надто холодно, а тому учням за парти повертатися рано. Так вирішили члени спеціальних комісій у трьох районах – Острозькому, Радивилівському та Демидівському. Коли там відновлять навчання, поки невідомо. В обласному управлінні освіти кажуть, відповідне рішення члени комісії, а це вчителі, медики та чиновники, ухвалять, коли вважатимуть, що температура повітря як на дворі, так і в приміщеннях шкіл є безпечною для здоров'я дітей. Тим часом синоптики прогнозують ще одну хвилю лютих морозів, яка розпочнеться вже у п'ятницю. Якщо температура впаде до мінус 20, школи і дитсадки у районах та містах Рівненщини знову можуть бути зачиненими, повідомив головний спеціаліст обласного управління освіти Святослав Сидорук. А от щоб не замерзли безхатченки та малозабезпечені, нині в області діє 25 пунктів обігріву. За період негоди допомогу в них отримало 3 тисячі жителів. Переважно це були рівняни, втім і люди з районів можливістю зігрітися, попити чаю та з'їсти бутерброд користувалися. Про пункт обігріву в обласному центрі «День» уже розповідав. Тож Вікторія Катеринчик вирішила подивитися, які справи за межами Рівного.
Ось ця жінка потрапила до лікарні з діагнозом обмороження з власної необережності. Каже, в суботу полоскала на морозі білизну, а зрозумівши, що вже не відчуває рук, вирішила їх нагріти.
Померзли крепко, а потім я садилася в теплу воду, то вони на ранок поздувалися мені.
Загалом з початком морозів до Сарненської центральної районної лікарні з діагнозом обмороження звернулось 15 людей, з них 10 було госпіталізовано.
На сьогоднішній день знаходиться на лікуванні 7 хворих.
Два хворих в тяжкому стані.
На лікування таких хворих, розповідають медики, в день потрібно від 300 до 1500 гривень. Однак перші декілька днів лікування їм забезпечують за бюджетні кошти.
Перші 3 доби забезпечені практично 100%. Для цього ми створили запас, який кожного ранку при здачі зміни старшою медсестрою поповнюється за рахунок того, що ми маємо резерв в створеній міжлікарняній аптеці.
Для тих же, хто до лікарні потрапити не хоче, сховатись від морозу немає де, нині в усіх райцентрах області діють пункти обігріву. Так у Сарнах його облаштували в одній з хат. Для одиноких та бездомних тут пропонують медичну допомогу та їжу.
Приходили люди, 9 годин, один чоловік приходив. Надали допомогу, чаю, поїв, все, і пішов.
З початку морозів послугами обігріву в цьому пункті скористалось майже сотня людей. В області ця цифра перевищила 2,5 тисячі гривень. Кошти на функціонування таких пунктів, яких на Рівненщині діє 25, а також на харчування та медичне обслуговування людей, розповідає голова обласної адміністрації Василь Берташ, залучають звідусіль.
Кошти для таких пунктів ми залучаємо позабюджетні від керівників підприємств, підприємців. І надалі будемо також контролювати це питання і постійно, поки не закінчаться морози, такі пункти будуть працювати.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
2 мільярди 400 мільйонів гривень надійшло торік до пенсійного бюджету області. З них понад 63 мільйони – внески підприємців. Ця цифра зросла у рази після введення позаторік обов'язкової сплати страхового внеску підприємцями-спрощенцями. Тобто останні нині віддають щомісяця за себе та найманих працівників майже по 35% від мінімальної зарплати. Торік це було трохи більше, ніж 4 тисячі гривень на людину, отримуючи натомість від пенсійного фонду офіційне зарахування стажу. Самі підприємці розміром страхового внеску не задоволені, скаржаться велике на них навантаження. Про це вони дискутували під час спільної зустрічі за участю представників державного та недержавного пенсійних фондів. На переконання платників єдиного податку, уряд повинен зменшити тариф мінімального страхового внеску.
За підсумками таких обговорень ми будемо давати свої пропозиції, чи ті пропозиції, які надходили від учасників обговорення. От, зокрема, сьогоднішня пропозиція по зменшенню розміру внеску до 1 квітня вони будуть сформовані на Пенсійний фонд України, і Пенсійний фонд України далі на рівень Кабінету міністрів. Сьогодні мова йде про зменшення значить, тарифу. Як він буде зменшений, наскільки, не можу вам сказати.
Перший у цьому році новозбудований лікарський заклад відкрили у Зарічненському районі. Відтак 170 жителів Зеленої Діброви тепер мають хорошу базу для отримання медичних послуг у своєму селі. Традиційну стрічку перерізав керівник краю Василь Берташ. У новому ФАПі облаштували кабінет прийому хворих, маніпуляційний, акушерський, кабінет здорової дитини та щеплення, а також ізолятор. На новосіллі побувала Вікторія Катеринчик.
Відкриття новозбудованого ФАПу для жителів села Зелена Діброва стало справжнім святом, адже тепер замість старого, абсолютно непристосованого приміщення вони отримали нове та комфортне.
Старе приміщення ФАПу було пристосоване в найманій хаті. Отут неподалечку у нас звідси, орендоване було, орендоване приміщення. От там було одна кімната, от, практично, от, і так би веранда, от, під приміщення. От, тісно було, неуютно.
У новому ФАПі замість однієї невеличкої кімнати тепер є аж 6 кабінетів. До того ж його забезпечили медикаментами для надання невідкладної допомоги, а ще, радіє фельдшерка, з'явилось і деяке обладнання.
У нас не було обладнання. Так, зараз у нас є гінекологічне крісло, в яких ми можемо приймати жінок. На цьому селі в нас 33 жінки дітородного віку.
Для зведення нової медустанови витратили майже 300 тисяч гривень. Тут і кошти місцевого бюджету, і фінансування по програмі ООН, і значний внесок громади.
70 тисяч, якщо конкретизувати, це дали гроші проєкту розвитку ООН. І якраз от ці кошти стимулювали громаду для того, щоб і громада свою частину 5% від цієї суми вклала, і кількість коштів вклала бюджет, і особливо, що приємно, будівельні роботи зробили самі люди.
Загалом в рамках медичної реформи на Рівненщині планують цьогоріч відкрити більше десятка подібних закладів.
Протягом 2012 року ми запланували уже провести реорганізацію і відкрити понад 12 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Минулому році ми вже констатували той факт, що ми відкрили 9 нових амбулаторій. Крім того, відкриваючи ці заклади, ми дбаємо про забезпеченість лікарськими кадрами, відповідно, і про забезпеченість санітарним автотранспортом.
Так, цьогоріч обласна влада сподівається на кошти державної субвенції, а це 75 мільйонів гривень, закупити понад 6 десятків автомобілів для амбулаторії Рівненщини. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Грошей, виділених на культуру в області, вистачає лише на зарплату та комунальні послуги, скаржаться в обласному управлінні. А от відремонтувати клуби, придбати інструменти та костюми немає за що. А ще чиновників хвилює низька кваліфікація кадрів, які працюють на селі. Про все це вони розповіли членам профільної комісії облради. Обранці визнають, проблеми є, але й закликали самих функціонерів дещо змінити підхід до справи. Діалог депутатів та діячів культури слухала Галина Баранчук.
Ось це народний аматорський ансамбль «Веселка» Костопільського будинку культури. Він бажаний гість не лише на обласній, столичній, але і міжнародних сценах.
Відомий колектив «Веселка» цього року запрошений на світову фольклоріаду у Корею.
Загалом торік в області, звітують чиновники, провели понад 70 культурно-мистецьких заходів. Та для того, щоб підтримувати відповідний статус та долучати до мистецтва сільську молодь, потрібні інструменти, костюми, освічені керівники та сучасні теплі клуби. А виділених минулого року 200 мільйонів гривень вистачило лише на зарплату та оплату комунальних послуг.
Практично не виділяються гроші на покращення матеріально-технічної бази закладів культури. Що я маю на увазі? Це починаючи від ремонтних робіт в сільських будинках культури і бібліотек, і придбання, починаючи від музінструментів, костюмів.
Сільський голова на сьогоднішній день вправі сказати, хто, і призначити того, кого він хоче. І дуже часто працюють люди, ну, які мають достатньо сумнівне і мале представлення про те, що таке культурно-масова робота.
Члени профільної комісії облради визнають, фінансування культури бажає кращого. При цьому зауважують, чиновники часто не використовують своїх можливостей. Наприклад, інформаційна підтримка не потребує особливих коштів. Втім, чимало заходів, насамперед молодіжних, залишається без уваги офіційних структур.
Я подивилася інформацію «Атмосфера» до Дня молоді, «Аквасфера» і так далі. Але коли я включила на сайт наші фестивалі, ну я, можливо, не так їх шукала, але я не знайшла інформації.
А ще члени профільної депутатської комісії рекомендували функціонерам від культури вивчити досвід колег із сусідніх областей щодо раціонального використання та залучення спонсорських коштів. Порадили активніше долучати до заходів молодих талановитих виконавців із соціально незахищених сімей. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Педагоги Рівного ярмаркували. У приміщенні 9-ї школи вчителі-новатори презентували свої передові розробки. Хтось представив мультимедійні уроки, а хтось ігрові завдання з кіногероями. Загалом розробки стосувалися 10 шкільних дисциплін. Педагогічні ноу-хау бачила Людмила Усік.
Світлана Турчинська вчителем математики працює понад 10 років. Останніх 5 створює для проведення уроків завдання на комп'ютері. Педагог розповідає, діти такі вправи виконують залюбки.
Працюючи з такими тренажерами, з такими мультимедійними програмками, діти можуть самостійно вивчати матеріал, як вивчати, так і вдосконалювати свої вміння і навички, і навіть проходити тестування.
Використовують у своїй практиці вчителі не лише мультимедійні, але й ігрові уроки. Ось цей математичний збірник, наприклад, на основі книг про Гаррі Поттера. Кажуть, він не залишить байдужим навіть двієчника. Кожне завдання тут пронизане магічними цифрами.
В п'ятому класі діти дуже зацікавилися саме книжкою і фільмом про Гаррі Поттера. І на сьогодні вчитель створила такий урок, де використала саму таку оболонку цього фільму і різні задачі. Множення стало магічне, використовували вони чудову ту паличку і взагалі цікаво проводити уроки саме з використанням таких ігрових технологій.
У цьому році, розповідають методисти, вчителі представили більше практичну педагогіку. У розділі «Спецосвіта» – посібники для логопедів, сурдопедагогів, реабілітологів. Вони корисні не лише вчителям, які працюють з дітьми з мовними чи слуховими вадами, а й батькам.
Представлено близько 30 посібників, вчителів-реабілітологів, вчителів-логопедів, також вчителів олігофренопедагогів, сурдопедагогів. Цьогоріч більше практичного мають характеру посібники, тому вони можуть використовуватися у практиці вчителями корекційної педагогіки, а також багато посібників, які містять завдання і вправи, які можуть самостійно використовувати батьки.
Усього ярмарок охопив 10 дисциплін. Були методичні розробки з хімії, фізики, географії, інформаційних технологій. Його у Рівному запровадили 9 років тому. За цей час, кажуть, вчителі запропонували десятки ідей, як покращити навчання у школах.
Вчителі-предметники досить охоче беруть участь і представляють свої інновації, те, що вони напрацювали. Можливо, ми в подальшому будемо міняти форми і зміст.
У кожній номінації оберуть найкращі розробки. Їх автори представлять Рівне на обласному ярмарку та отримують за свої ідеї нагороди. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Змагання серед дівчат з баскетболу стали першим видом програми в рамках спортивних ігор школярів України. Для боротьби за вихід до фіналу у Рівному зібралося 5 команд із західних областей. Загалом же спартакіада включає 18 дисциплін, у більшості з яких наші спортсмени теж братимуть участь. Перспективи рівненських школярів на всеукраїнській арені вивчав Роман Свирида.
Зональні змагання з баскетболу серед дівчат одночасно стартували у чотирьох містах України – Горлівці, Житомирі, Одесі та Рівному. За дві путівки до всеукраїнського фіналу з нашою командою поборються 16-річні баскетболістки з Івано-Франківщини, Хмельниччини, Тернопільщини та Закарпаття.
Фінальна частина буде проводитися на 8 команд з урахуванням гри між собою. І група на групу, хто попаде, 4 команди в одній групі. І хто попаде в яку групу, буде залежати вже в Бердянську під час фіналу в перший день. Приїзд команд буде вирішуватися. Тому дуже важливо попасти в ту групу, яку хотілося б.
До складу збірної Рівненщини увійшли переважно вихованки обласної спортшколи. Втім, залучили до команди і дівчат із Сарн, Кузнецовська та Дубровиці. Головними суперниками на цьому етапі Валерій Жартун вважає команди Хмельницької області та Закарпаття. Наставник останніх потенціал своїх підопічних оцінює зі стриманим оптимізмом.
Технічно вони не гірші фізично підготовлені. Все від моральних якостей залежить. Від моральних. Якщо пасануть, якщо спасують, тоді.
У перших двох поєдинках збірна Рівненщини впевнено обіграла команди Івано-Франківщини та Закарпаття, майже гарантувавши собі потрапляння до фінального етапу турніру.
В баскетболі у нас дуже серйозні потужності, можна сказати, в Рівненській області. В дівчачому баскетболі також. Вони одні з найкращих на Україні. Поставлена задача перед збірною командою, освітянської збірної команди області попадати в трійку призерів і повернутися з фінальної частини обов'язково з медалями.
Баскетбольна збірна юнаків Рівненщини боротьбу за медалі розпочне за 2 тижні в Ужгороді. Загалом же представники області візьмуть участь у 13 із 18 видів спортивних ігор школярів.
Ми будемо також приймати участь у змаганнях з баскетболу серед юнаків, волейбол дівчата, веслування на байдарках і каное, бокс, боротьба вільна і греко-римська, футбол дівчата, плавання, легка атлетика.
На попередніх трьох школярських іграх у групі середніх областей збірна Рівненщини здобувала відповідно золото, бронзу та срібло. Розраховують чиновники на найвищі місця і цього разу. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Перше місце на турнірі у Люксембурзі у бігу на 400 метрів посіла рівнянка Ольга Земляк. При цьому вона встановила новий рекорд змагань, виконавши норматив на участь у зимовому чемпіонаті світу. Результат Ольги є четвертим результатом в Європі в нинішньому сезоні на цій дистанції, розповів її тренер Ярослав Нечипорець. Ольга Земляк є студенткою НУВГП, при цьому вона представляє обласну школу вищої спортивної майстерності та товариства «Динамо». А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.